Епідемія COVID-19, яка вивела Україну в число європейських лідерів, на превеликий жаль, за рівнем захворюваності, змінила наше життя. Світ вже ніколи не буде таким, як раніше. Обличчя ховаються під масками. Люди поділилися на два ворожі табори – про- та антивакцинаторів, які ненавидять одне одного. Кількість померлих в рази перевищила втрати на війні. Економіка руйнується. Державний апарат демонструє повне безсилля. А постепідемічні прогнози хіба не гірші за епідемічну реальність. Як у цих умовах жити, зберігаючи ясний розум та дещицю оптимізму? Як сприймати людей? Як читати соцмережі? У нашому світі немає нічого нового. Все вже колись та було. Кожен із нас чув чи казав подібні фрази, які звуться софізмами. А проте навіть у софізмах є доля правди, особливо коли вони стосуються людської психології. Адже 40 тисяч років, які прожив на землі вид Homo sapiens sapiens, надто малий період для істотних біологічних змін. І якщо наші предки дали собі ради з епідеміями минулого, значить і ми впораємося та врешті повернемося до нормального життя. А першу згадку про мор, а саме так називали у старі часи епідемії, бо медицина знаходилася у зачатковому стані і не розрізняла більшості хвороб. Так от, перший мор згадується іще у повісті минулих літ. Під 1092 роком там міститься запис про навалу бісів на місто Полоцьк. Якщо хто виходив із дому, хотячи подивитись, то його відразу невидимо вражали біси. І от того люди вмирали, і не сміли вони виходити з домів. Зверніть увагу, це не що інше, як опис карантину, найпростішої та найлогічнішої реакції громади на невідомі виклики. І так уражали вони людей у Полоцьку і його область. Тому й говорили люди, мертвяки б'ють полочан. Ну а далі є навіть статистика. У ці ж часи багато людей умирало від різних недуг. Так що говорили ті, які продають гроби. Продали ми гробів от Філіпового дня, то м'ясопусту 7 тисяч. Пилипів день – це 27 листопада, а м'ясопуст – масляна, тобто лютий. Виходить, що за 3 місяці в маленькому Полоцьку померло 7 тисяч заможних містян, бо бідні на труну грошей не мали. Про причину згаданих різних недуг теж написано досить зрозуміло. А це сталося за гріхи наші, бо умножилися гріхи наші і неправди. Все ж навів на нас Бог, велячи нам мати покаяння і здержатися від гріха і завісті і од інших злих діл диявольських. На жаль, з цього опису неможливо зрозуміти, про яку саме хворобу йдеться, чуму, тиф чи, наприклад, віспу. Але пошесть явно справила велике враження на наших предків, тому що літописець фіксує суспільні настрої. У ці ж часи було знамення в небі, наче круг превеликий був посеред неба. У це ж літо була засуха, так що вигорала земля, і багато борів загоралися самі і болота. Багато знамень бувало на землі, і рать велика була від половців звідусіль. Словом, війна, посуха, пожежі, епідемія, знаки на небі – все погано.
Таке враження, що читаєш сучасну стрічку Фейсбуку. Зберігайте спокій, бо з вами брат Капранов, а значить ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, який спеціалізується на українській історії. Історія – безцінна річ, отримана нами у спадок від предків. Безцінна, бо дозволяє не вчитися на власних помилках, а скористатися досвідом старших поколінь. І це стосується не лише політики та воєн, але й філософії, ставлення до життя та його обставин, культури, мистецтва, стосунків між людьми та й взагалі всього, що оточує нас із вами. Але для початку пропонуємо подякувати людям, завдяки яким ми з вами можемо досліджувати історію та робити з неї висновки. Це меценати каналу, які своїми пожертвами забезпечують нам із вами щотижневі зустрічі в Ютубі. Їхні імена ви бачите на екрані. Для того, щоб приєднатися до цього шляхетного товариства, вам треба зайти на наш Патреон, посилання на який знаходиться під відео, і обрати варіант підтримки, який підходить для вас. Є також можливість підтримати канал одноразовими внесками на картку та валютний рахунок. Посилання на них також під відео. Ну а тим, хто прагне взаємовигідної співпраці, ми пропонуємо замовляти наші книжки. Посилання на книжкову полицю теж знаходиться під відео. Зверніть увагу на книжку «Зоряний вуйко», яка підійде любителям фентезі, і саме українського фентезі. Ну а якщо у замовленні ви напишете, що потрібен автограф, ми із задоволенням підпишемо книжки персонально для вас. Утім, головне не забувати, що через вподобайки, коменти і поширення ковід не передається. Тому навіть під час епідемії актуальним залишається старе гасло «Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент». Звісно, Європа на момент мору, згаданому у повісті минулих літ, вже кілька разів стикалася з чумою. Були епідемії і у Східній Римській імперії, тобто Константинополі, з яким наші предки вели активний обмін товарами, ну а значить і інфекціями. Але письмових згадок про, наприклад, чуму Юстиніана, яка у VI столітті викосила понад півсотні мільйонів людей у Європі, на наших землях не збереглося. Зате наступна європейська епідемія, так звана Чорна смерть, прийшла до українського Криму степовими торговими шляхами зі Сходу у половині XIV століття. Військо Золотої Орди обклало тоді генуезьку фортецю Кафа. Аж раптом серед степовиків почалася чума. Що робити? І мудрий хан Джанібек вирішив поділитися хворобою із захисниками міста – генуезцями. Для чого звелів катапультами закидати за стіни фортеці тіла загиблих від чуми. Військова хитрість спрацювала, генуезці здалися.
Монголи захопили кораблі і на них повезли чорну смерть до Європи. Так почалася епідемія. Хоча насправді це лише одна з версій. Хвороба цілком могла прийти до Константинополя із суходолом. У Європі пошесть знищила третину населення, на наших землях найбільше постраждали Київ, Чернігів та Переяслав. У останньому, як твердять, загинуло все населення. Однак Галичину та Волинь з невідомих причин хвороба обійшла. Чи то люди виявилися відпорними, чи клімат несприятливим. Так само епідемія практично не зачепила Польщу, яка навіть приймала до себе євреїв з Німеччини, де їх нищили, вважаючи причиною епідемії. До речі, саме «Чорній смерті» ми зобов'язані появою Декамерона Джованні Боккаччо, шедевра світової літератури. Нагадаємо, що головні герої в ньому розповідають свої еротичні історії під час карантину з приводу чуми, коли розмови залишаються єдиною доступною розвагою. Так що класик заповів нам непоганий спосіб психологічної боротьби з панікою та страхом смерті. Вочевидь, та пандемія зірвала якийсь невідомий запобіжник, тому що після неї чума перманентно спалахувала на наших землях кожні 100 років і при цьому вже не жаліла ані Галичини, ані Волині. Але іноді, як не дивно, вона була, як то кажуть, помічною. Наприклад, коли під час Хмельниччини у 1651 році польське військо під командуванням Януша Радзивіла взяло Київ, спалах чуми примусив його тікати і залишити козакам всі завойовані землі. Ну а на початку 18 століття, коли Київ захопили вже московські війська, чума знову втрутилася і змусила окупантів запровадити жорсткий карантин, поставивши на вулицях шибениці для тих, хто його порушує. Щоправда, за 20 років, коли хвороба повернулася на наші землі, вішали вже тільки простих людей, для дворян роблячи виключення. І тоді ж у Василькові, що під Києвом, було створено перший у Російській імперії карантинний будинок, який невдовзі перетворився на цілий чумний квартал, куди забирали всіх, у кого виявляли симптоми захворювання. Під час наступної хвилі в якості карантинного дому в Києві використовували Кловський палац, збудований для гостей Києво-Печерської лаври. Взагалі, 18 століття було надзвичайно щедрим на епідемії. Вони спалахували що 10 років. Як ви вже зрозуміли, карантин у ті часи був єдиним засобом боротьби з епідемією. Але він застосовувався безсистемно. Лад у цій справі навів наш земляк, чернігівець Данило Самойлович. Він таки запропонував ідею вакцинації, тобто введення послаблених бактерій. Як це робилося? Дуже просто. Кров тих, хто пережив хворобу і почав одужувати, вводили здоровим.
Але враховуйте, що шприців тоді ще не було. Тому пацієнту надрізали шкіру і через розріз протягували нитку, вмочену у кров хворого. Так і рук не мили, і масок не вдягали, а для дезінфекції використовували дьоготь, яким обкурювали людей. І ви ще маєте претензії до сучасних вакцин? Утім, про Самойловича та інших українців, які врятували світ від чуми, ми робили окреме відео ще 1,5 роки тому. Поцікавтеся, бо тема, на жаль, не застаріла. До речі, не лише чума становила у ті часи небезпеку для людства. Була ще й віспа, хвороба, яка забирала сотні тисяч життів. Щоправда, віспа не спричиняла таких масштабних епідемій, як чума. Зате вона з'являлася частіше. І метод Самойловича, який обійшов Європу, повернувся до Росії через Британію та використовувався для боротьби з цією хворобою. А як поле для вирощування вакцини тоді використовували дітей. Так-так, вам не почулося. Першою, як відомо, в Російській імперії від віспи прищепилася сама імператриця Єкатерина. І хлопчика, з пухирика на тілі якого взяли матеріал для щеплення, за це винагородили дворянським титулом, гербом та прізвищем Оспенний. У Москві на набережній одноіменної річки стоїть так званий воспитательний дом, заснований імператрицею після вдалого щеплення. У ньому збирали сиріт з усієї імперії. Для чого? Для щеплень. Адже дитячий організм швидше і легше долає всі хвороби, а як не здолає, сиріти не шкода і від батьків претензій не буде. Крім того, холодильників ще не винайшли, вакцину зберігати не вміли, а тут бігає жива пробірка з усім необхідним. Тому невдовзі і у Санкт-Петербурзі з'явився свій виховальний дім, навіть із госпіталем для породіль. Бачите, яка благочинність. Таким чином, російське дворянство забезпечувало собі та своїм дітям захист від віспи. Сподіваємось, після цієї інформації ви припините сперечатися стосовно ефективності та побічних ефектів вакцин проти COVID-19. Треба сказати, що всі ці варварські, як на теперішній час, методи були доволі ефективними. Завдяки карантинній системі Самойловича спалахи чуми вдавалося швидко локалізувати. Тому йшлося вже не про 100-тисячні, а лише про тисячні масштаби жертв. Чума приходила переважно з Азії, тому центрами розповсюдження хвороби стали свіжо захоплені Росією чорноморські порти, зокрема новозбудована Одеса. І хоч там звели спеціальну карантинну фортецю для перетримання іноземних товарів та відвели окрему карантинну бухту для відстоювання суден, все одно за першу половину 19 століття морська столиця України пережила три масштабні епідемії, про які й досі нагадує так звана гора Чумка, насипана над місцем поховання загиблих. А Тарас Шевченко написав про це у вірші. «Ой, не п'ються пива меди, не п'ється вода, приключилась чумаченькам у степу біда.
Заболіла головонька, заболів живіт. Упав чумак коло воза, упав та й лежить. Із Одеси преславної завезли чуму. Покинули товариші, горенько йому. Ну, а Шевченків вже вірш, який так і зветься «Чума», дає дуже яскраву картину епідемії в селі, однак його я цитувати не буду, бо надто вже депресивний. Утім, якщо ви вважаєте, що 200 років тому люди ставилися до карантинних обмежень інакше, ніж зараз, то глибоко помиляєтеся. 1830 року у Севастополі навіть вибухнув чумний бунт. Повсталі захопили місто і змусили військового губернатора скасувати карантин. Заворушення довелось придушувати військовою силою. 7 учасників розстріляли, понад 1000 відправили на каторгу. Однак життя й тоді не стояло на місці, і як зараз нові штами ковіду, тоді з'являлися нові хвороби. І найкрутішою новинкою, яка приїхала до України разом із солдатами, що поверталися з чергової російсько-турецької війни, стала холера. Це смертельне захворювання у 1831 році забрало життя не менш як 30 тисяч осіб. З холерою теж боролися за допомогою карантинів, і це теж викликало невдоволення. Саме до тих часів належить словосполучення «холерний бунт», яке стало мемом. Ну а чиновники за невелику винагороду пропонували скоротити перебування в карантині з 2 тижнів до 2 годин. Так що, коли ви вважаєте, що липові довідки про вакцинацію – це винахід 21 століття, то знову дуже помиляєтеся. Так само, як і зараз, в ті часи побутувала теорія, що ніякої холери не існує, а людей навмисне труять. І лікарів, які для дезінфекції використовували хлорне вапно, бунтівники примушували його з'їсти, щоб переконатися, що саме це і є отрута. І переконувалися, бо їсти хлорне вапно не можна, це таки отрута. Тоді ж з'явився український фольклорний образ холери, як старої, яку чумаки підвозять до села, як жінки у червоних чоботах, що проситься переночувати, ну і так далі. До тої ж таки хвилі епідемії належать події, яким Іван Франко присвятив статтю «Спалення упирів у Нагуєвичах». Там описано спалення селянами кількох людей за підозрою у рознесенні холери. Цю статтю, до речі, ми використали при написанні однієї з новел своєї книжки «Кобзар 2000». Наступна епідемія холери була значно потужнішою і тривала 15 років. Вона захопила всі українські землі. У Галичині російська армія втрачала щоденно по кількадесят солдатів. Під час Кримської війни у французькому війську від цієї хвороби загинуло більше 11 тисяч осіб, а у британському – 4,5. До речі, саме це і стало причиною того, що союзники погодилися на мир із недобитою Росією. Про Кримську війну у нас є окреме і дуже цікаве відео. Рекомендуємо.
Ну а наступна епідемія у 1870 році забрала життя понад 200 тисяч громадян Російської імперії. У Києві тоді за день помирало 150 людей. І ті, хто хоче порівняти це із сьогоднішньою епідемією, має враховувати, що тодішній Київ був принаймні в десятеро меншим за теперішній. Багато людей відмовлялися від лікування, бо воно було платним, а трупи тайкома скидали у Дніпро чи закопували в лісі. Минуло ще 20 років, і до України знову завітала жінка у червоних чоботах, щоб забрати черговий врожай. От саме тоді до неї і взялися українські мікробіологи. Ілля Мечников, Микола Гамалія, Данило Заболотний, Іван Савченко та Володимир Хавкін. Утім, про їхню перемогу над холерою ми зняли окреме відео «Українці, які змінили хід історії». Там все закінчується хеппі-ендом. Але наукові досліди справа тривала, а народ нетерплячий. Тому під час тої епідемії південними землями України та Росії знову прокотилися холерні бунти населення, невдоволеного карантинними заходами, зокрема зупинкою торгівлі. Бунти забрали життя кількох сотень медиків, яких звинувачували у навмисному отруєнні людей. Як бачите, часи міняються, люди – ні. Ті, хто дивився відео про перемогу українців над холерою, вже довідалися про закінчення цієї історії. Одесит Володимир Хавкін наприкінці 19 століття розробив вакцини проти холери, а невдовзі і проти чуми, врятувавши людство від цих смертельних хвороб. Але якби то все було так просто. Вакцини він і справді розробив, однак Російська імперія їх не закупила, мабуть, сподіваючись на власний спутник. Та й масова вакцинація вимагає силу-силенну грошей і зусиль. Тому холера ще раз завітала до нас у гості на початку ХХ століття. У її розповсюдженні допомогла і Перша світова, яка ускладнила протиепідемічні заходи. І хоч завдяки загальному зростанню рівня медицини та профілактики жертви цього разу не були настільки масовими, все одно після окупації більшовиками України їм довелося оголошувати кампанію боротьби з холерою, яку завершили тільки у 26-му році. Останній спалах холери стався вже на нашій пам'яті у 70-му році в Одесі. Саме з тих часів в наших головах засів віршик «Хто вино и водку п'є, от холери не умрет», який, до речі, описує дієві заходи з профілактики цієї хвороби. Ні, проти ковіду вони не допомагають, хоча остаточні підсумки підводити рано, досліди тривають. Утім, 100 років тому Україну тероризувала не лише холера. Був іще тиф, який називали вошивим, висипним, військовим та голодним, а також тюремною або табірною гарячкою. З усіх цих назв можна зрозуміти, що епідемія 10-20-х років минулого століття була викликана війною, терором, голодом і супутньою антисанітарією.
Тому Україна, на яку прийшлася левина доля історичних випробувань того періоду, страждала від тифу найбільше. Так, на Поділлі та Західному правобережжі у 19-20 роках на тиф перехворіла приблизно половина населення. А серед вояків української галицької армії рівень захворюваності складав 90%. І це дає обґрунтовані підстави для версій, що проти наших солдатів було застосовано біологічну зброю у вигляді тифозних вошей. Саме епідемія тифу стала однією з причин втрати боєздатності армії УНР та її поразки у боротьбі з більшовиками. Ну і нарешті переходимо до епідемії, яка вже у 20 столітті забрала життя від 50 до 100 мільйонів жителів Землі. Хвороби, на яку перехворів кожен четвертий, від якої не винайшли ані ліків, ані вакцини, яка не від звідки взялася і так само невідомо куди поділася. Йдеться про знаменитий іспанський грип. Назва «іспанський» тут є парадоксальним наслідком цензури. Справа в тому, що захворювання почало поширюватися Європою в останні місяці Першої світової, коли у більшості країн діяла військова цензура. І єдиною великою країною, яка не брала участі у війні, на той час була Іспанія. Тому в її газетах безперешкодно писали про нову хворобу, про захворювання короля і таке інше. І складалося враження, що джерелом вірусу є Іспанія. До України іспанку швидше за все занесли німецькі солдати, які прийшли на нашу землю за підсумками Берестейського миру. Ви, звісно, вже згадали, що Україною тоді керував гетьман Скоропадський. В Україні вже кілька років відбувалися такі бурхливі події, що владі було геть не до якогось там грипу, тим більше, що перша хвиля не несла особливої небезпеки. А коли прийшла друга, розпочалося антигетьманське повстання Петлюри. В таких умовах говорити про боротьбу з грипом не доводиться. Однак, як зазначають сучасники, жодна епідемія, ні чума, ні холера, ані тиф не забирала стільки жертв у такий короткий час, як іспанка. До речі, вона так само, як і наш теперішній ковід, викликала пневмонію, яка ставала смертельною. Зрозуміло, що на тлі політичних подій, війни на кілька фронтів, повального тифу в армії, який, до речі, часто плутали з іспанкою, та інших проблем, не можна говорити про статистику захворюваності. Але цілком слушним буде припущення, що вона не відрізнялася від середньоєвропейської. А у Франції, наприклад, іспанка забрала 400 тисяч життів. Ну а тепер зважте, через які випробування довелося пройти вашим прадідам та прабабусям. Скільки всього винести для того, щоб на світ з'явилися ви. Ви обрані. Ви ті, що пройшли найбільш жорсткий біологічний та історичний відбір.
А тому не гріх повчитися у предків стійкості та мужності, зрозуміти, що у порівнянні з ними ми маємо фантастичну медицину, неймовірну мікробіологію, шалені технології і, використовуючи їх, можемо подолати нову епідемію. Утім, головне – не сваритися. Незалежно від того, як ми ставимося до ковіду, одне до одного маємо ставитися із повагою та симпатією, адже всі ми українці, всі будуємо Україну як на землі, так і в інформаційному просторі. А значить, завдання залишається незмінним – підтримувати українське, дивитися українське, розповсюджувати українське і не шкодувати вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його. Зараз слово «галіме» навпаки означає щось показово погане. Отут починається непорозуміння. Кожен сліпець мав поводиря. Наші кобзарі репсали, тобто читали реп задовго до римлян.